Ви тільки гляньте, яку смакоту сьогодні приготувала. Неймовірно смачні, красиві і дуже корисні цукерки, які ідеально підійдуть як для святкового столу, так і для домашнього чаювання. Здивуйте себе та своїх рідних близьких такою смакотою. Каструлю я вже поставила на водяну баню. Перед цим я тут розтопила вершкове масло. Тепер сюди додаю маршмелоу. Якщо каструлю накрити кришкою, то розставати буде швидше. Майже розчинилось у мене маршмелоу. Тепер просіюю сюди сухе молоко. Розмішую це все гарненько. Така гладенька однорідна маса виходить. Ну а далі саме цікаво, додаю сюди всі інгредієнти. У мене це насіння гарбуза підсмажене трохи. Сухофрукти – це у мене сушена вишня, сушена журавлина, мигдальний горіх, фісташки, а також сублімоване ківі. Перемішую це все. Поки маса стоїть на водяній бані, то вона себе гарно почуває, вона не застигає. Но як тільки ви її знімете, то вона почне швиденько застигати, тому дійте швидко. В кінці сюди додаю крекерне печиво. Ще разок все перемішую і вже буду викладати в форму. Форма у мене ось така скляна, дно я застелила пергаментним папером. Перекладаю сюди цю всю масу. Як воно все смачно пахне, ви собі не уявляєте, дуже смачно. Вже хочеться їсти. А тепер швиденько я ось тут так розрівнюю квадратиком, тому що воно вже швидко застигає. Ну що ж, ось така краса виходить. Ви тільки гляньте, як це все симпатично виглядає і апетитно. Дочекаюсь, доки охолоне, і відправлю в холодильник на стабілізацію. Це може бути на ніч, може бути на декілька годин. У моєму випадку це вже я буду продовжувати завтра його куштувати. Тобто ставлю на ніч в холодильник. Ну що ж, цукерки пролежали ніч в холодильнику, гарненько застигли, зараз я їх буду різати. До речі, пергамент беріть хороший, силіконізований, щоб не приставало до цукерок, а то будете віддирати, потім мучитись. Ви тільки гляньте, як це симпатично виглядає. Просто шикарно. Такі цукерки можна класти на стіл замість торта для гостей. І побачите, ніхто торта вже не захоче.
Ось така ціла тарілка, і це навіть ще не все, виходить нереальної смакоти. Як ви бачите, це виглядає просто шикарно. Як на мене, це дуже гарно, я не знаю, як вам, напишіть. І це дуже-дуже смачно, а готується все надзвичайно легко. Тож зберігайте собі рецепт, повторюйте, пишіть свої відгуки і вдалого приготування. До зустрічі! Спробую цукерочку. М-м. Як це смачно! І солодке, і кислинка поєднуються, і горішки, все. Дуже смачно, друзі, обов'язково готуйте. Обов'язково. М-м.